В кінці 2013 року Рівнеобленерго викупили російські олігархи. Залякуючи відключенням споживачів, нова мітла Рівнеобленерго почала вимагати попередню оплату з підприємців. Хтось з них тоді пожалівся в антимонопольний комітет, і в грудні 2013 року прийшла рекомендація вказівка від Антимонопольного комітету України до керівництва Рівнеобленерго не примушувати підприємців підписувати додаткові угоди про попередню оплату та пеню. Знаючи про це попередження, монополіст Рівнеобленерго продовжував свою наглу політику. Більшість підприємців-споживачів Рівне та області піддалися на такий тиск. Їх зрозуміють ті, у кого стоять холодильні вітрини та морозильні камери. Виключення електрики приведе до великої майнової шкоди. Попсується товар. Хто з підприємців є виробником, той фактично фінансово постраждає. Є замовники у виробників, якщо не буде електрики, стане виробництво. Відповідно, замовник не отримає вчасно продукцію. Збитки замовника ляжуть на плечі підприємця-виробника, який також понесе збитки, не отримавши прибуток. Крім того, підприємець не зможе вчасно оплатити оренду приміщення, заробітну плату для своїх працівників або інші якісь видатки. Ми нещодавно також звернулися до антимонопольного комітету, і вони нам розповіли про цю ситуацію. Так як Рівнеобленерго знало, що не має права примушувати підприємців і продовжувало це робити, то воно робило це умисно. За рік монополіст, по суті, незаконно привласнив чужі кошти, це ваші кошти. А саме фактично отримав безвідсотковий кредит від підприємців без їхньої згоди. Дії монополіста Рівнеобленерго також порушують Кримінальний кодекс України, а саме частину 3 статті 355. І вона звучить так: примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, вчинене організованою групою, що завдало великої шкоди. За статтею 355 відповідальність може наставати лише тоді, коли особа примушується до виконання існуючого зобов'язання, що виникло з підстав, передбачених чинним законодавством. Предметом такого зобов'язання можуть бути послуги, як в нашому випадку. Вимога виконати цивільно-правове зобов'язання означає викладену в рішучій категоричній формі пропозицію негайно або у визначений час вчинити певні дії, які становлять предмет зазначеного зобов'язання. В нашому випадку це попередня оплата. Така вимога може висловлюватись у будь-якій формі, усно, письмово. В нашому випадку це було зроблено усно, і це зроблено було спеціально, тому що письмово це було зафіксовано, тоді можна було б їх наказати. Вона має бути конкретною, ця вимога, зрозумілою для потерпілого. Під великою шкодою тут слід розуміти майнову шкоду, де прямі збитки і упущена вигода значить, становить приблизно 250 значить, неоподаткованих мінімумів. Якщо перевести його в грошову суму, це буде 4250 гривень. Тобто за рік кожен з вас однозначно втратить таку суму. Тому наша пропозиція дуже проста. Давайте просто об'єднаємося, підприємці, і подамо значить, разом заяви в міліцію на порушення кримінальних справ відносно Рівнеобленерго. Далі, відповідно, відшкодуємо шкоди вам, гроші ці будуть повернуті і справедливість буде як і треба. Слава Україні!